Доброго ранку, Україно! Продовжується оранка. Ноччю неймовірна роса, земля волога. Не хоче Джон Дір орати, гребеться. На одному полі пробував, на другому, на третьому, вже приїхав до батька. У батька все йде як по маслу. Ну, а в мене гребеться і все. Так получається. Получається непогано, але пробуксовка просто неймовірна. Нажимаю блокировку диференціала, тоді, тоді норма. Так, то їздив, була швидкість вісім і чотири, вісім і три, а зараз сім і два. Все те саме. Ну, а батько наступа на п'яте. Взагалі, каже, ні гребеться, ніде нічого, все чітко. Так, друзі, п'ятнадцять хвилин маніпуляцій і Лемкен відчеплений від Джона. До речі, завернуло туди пластик, відкрутили, тому що мало-мало не зламало все крило. Та й що, друзі, їдемо по обновку, яку я довго-довго чекав. Так, друзі, ми вже з обновкою повертаємось на поле. Вони ззаді. Зелений красень. І будемо пробувати порівнювати. В першу чергу будемо порівнювати із навісним Лемкеном сто десятим опалом. Також Попро-, спробуємо попрацювати на Т сто п'ятдесят з даним плугом, з навісним. І з полуприцепним уже в нас досвід є. Батько Онори. Просто красота. Було б бажання. Все налаштовується, бо як я тільки що з Костією балакав, YouTube канал Син фермера, що навіть знаю такого чудака, який пон п'ять плюс один порізав в чермет, мучився і не так і не настроїв його. Ну, то вже таке діло. Ми теж довго старались, ну все вийшло. Та ну що, десь он батько чомусь остановився. Ну як вам плужок? Доброго ранку, Україна, всім привіт! Черговий робочий день. Оранка, знову оранка. За батько завів Т сто п'ятдесят із Велесовським. Ну а, ну а я, друзі, також з Велесовським. До речі, вчора заїжджав я на поле, пробував. Опорне колесо постійно в одному положенні клинило. В одну сторону перевертав, в другу не перевертав. Розказую, в чому причина. Дуже банально проста. Отут мажемо. Отут мажемо обов'язково. Ось тавотниця з другої сторони. Вон, бачите? Вон. І все. Все перевертає, все працює. Все, їдемо. Так, друзі, ну і як ви вже зрозуміли, появився у нас в господарстві плуг Велесагро. Приїхав від Кості, від сина фермера, якби він налаштований був, але вже ну, не під, не під Джон Діра, а під Ловола. Заїхав, раз проїхав, туди, назад, важко йде, важко, це просто якийсь жах. Ну як, як для мене, шість кілометрів, хоча він должен йти до восьми легко, це на мою думку. Думаю, та невже правду люди кажуть, що, <laughs> так сказати, Важкий плуг, нічого йому не зробиш, з ним трактор іде дуже важко. Але ні, друзі. Поїхали ми додому, бо вже був потемніло, налаштовувати було нічого нереально. І сьогодні наступний день. Пару маніпуляцій, пару настройок, терпіння, і все вийшло. Трактор іде із швидкістю е, нагору, у нас тут косогор невеликий, нагору сім і згори також сім. Це я, скажімо так, так налаштував. І з самого початку, коли ми його взяли, глибина опорного колеса була налаштована на мінімум. Получається, максимально, максимально він був вимілений. І йшов все одно важко. Також, повторююсь, була проблема в Кості, що опорне колесо зависало. Я приїхав, відверто кажучи, я був неприємно здивований, тому що в одну сторону колесо е, працювало чудово, ну, в плані відкидалось. В іншу сторону у мене воно зависало за кожним разом. За кожним. Ну, скажімо так, думаю, зранку розберемося з цим усім ділом. Такого не може бути, щоб воно не працювало. Ну, друзі, так і виявилось. Помазали ми цей вузол. Не поливали ми ні водою, нічим. Повинна бути смазка, і вона тут повинна бути. Також є ось вузол, який також потрібно змащувати. Он там є та вотниця. І від того, що, друзі, змастили тут, змастили тут. І пропрацювавши сьогодні вже, е, получається, друга година, обід. Жодного разу оце колесо не зависло. Жодного. Так. Потім оцими болтами налаштували ми так, що плуг почав робити просто картину. Просто картину. Дивіться. Я зараз не полінюсь, пройдусь, починали ми працювати тут лемкином, потім заїхали Не налаштований був плуг, потім в процесі я його налаштовував, налаштовував. Отут я його налаштовував. Ось бачите, невеличке, невеличке зовсім, але є перепади. Бачите? Бачите? Видно чи не видно, ну видно кожний проход плуга. Це я тут налаштовував. Оце ось там, де тільки ми ним заїхали. Ну тут глибини не було. А оце ось край. Як ви думаєте, який це плуг орав? Вірно, Лемкен. Лемкен. Можливо, його ще треба крутити, вертіти. Я не спорю, я не кажу, що Лемкен поганий плуг. Лемкен хороший плуг, тут питань немає. Ну і попереднє поле я орав, нічого я не налаштовував, просто, просто переїхав на інше поле. І вверх на гору, і з гори він ішов тут надзвичайно важко після дощу. Дуже велика була пробуксовка, і я, скажімо так, його лишив. От, бачите, оце ось межа. Ось, ось межа. Бачите? І в процесі, в процесі, в процесі налаштувань у нас зменшилась грудка. І в процесі налаштувань о, на опорному колесі я з мінімальної глибини заглибив на три позиції глибше. А трактор пішов легше. Грався винтом центральним, грався боковими тягами, виставив його посередині чітко. Грався е, боковими тягами, лівою правою різьбою. Ну, як я ж і кажу, терпіння, старання, Не спішити робити висновки так погані, скажімо так. Так само, як через посадку у нас працює батько на ПОН п'ять плюс один. Налаштовували, як тільки його взяли, неділю, цілу неділю. Але налаштували і працює. І не нарадуємося. Оце ми тягами грався, як я й казав. Оце ми. Потрібно його в ідеалі, друзі, оцими тягами виставляєте, щоб плуг стояв строго по центру трактора. В нагрузці, як орете. І все класно. Оцими винтами регулюєте, щоб, скажімо так, передній корпус стояв під землею рівно. І щоб він не заглиб, ну, отак не викручувався, наоборот не вивалювався. А от треба добитися, щоб він стояв рівно. По пів оборота, потрішечки, потрішечки, за кожним разом. І, і суперовий результат. Це ж я ж не придумав, дивіться. Не видно ні проходів жодного. І в мене зараз швидкість що туди сім, що назад сім. Згори я можу йти швидше із швидкістю вісім і п'ять. Але щоб була така картинка, потрібно, щоб швидкість співпадала. Що в одну сторону, що в другу сторону. Джонік. Так, дивіться, друзі. По поводу колеса. Я цю маніпуляцію можу робити скільки хоч раз. І колесо жодного разу не зависне. Дивіться. Батько сказав, кожного дня змащуй той вузол перед роботою. І не буде ніяких проблем. Бачите? З колесом питання вирішено. Не заїдає. Там є тавотниці, їх завод не просто так придумав. Працюємо. Так, зараз заїжджаємо і покажу вам, як Яка швидкість? В принципі, швидкість максимальна в нас виходить вісім з половиною, але ми ходимо із швидкістю сім, сім і два, щоб у нас получалося рівна рілля. Получається ось клац на реверсі вперед. Опускаємо плуг. Другою. Газ на всю, е, ручним газом, тому що ножним то такого ефекту немає. На всю потужність е, даний двигун розвиває тільки тоді, як даєте ручним газом. І он, будь ласка, другою, діапазон С, друга, сім кілометрів. Включаємо ось, будь ласка, зайчика. Ну, ще одну плюс, без розрива потужності. І зразу це у нас поворот, трохи йому важкувато, а якщо рівно, то он дивіться, вісім, сім і шість, сім і п'ять. Ну, опять же, друзі, це ж зависить від того, чи попадете ви на колію комбайна чи ні. В ідеалі треба брати гарну діагональ, прямо гарну. Ну, а рілля виходить просто чудесна. Скільки сантиметрів оремо, зараз підемо поміряємо. Рілля просто така, ніби культивація пройшла. Так, хай так стоїть. Пішли, щоб не... Так, друзі, хто як міряє глибину, я не знаю. Ну, покажу вам, як міряю я. Будь-яка металева труба чи що-небудь.
Тут у нас виходить двадцять сім. двадцять сім. А якщо брати по борозді, край борозди тридцять. Ось дивіться. Чому ж і трактор іде, скажімо так, не зовсім легко. Тому що, скажімо так, якщо вже й шкрябати його, то шкрябати по-настоящому, а не так, щоб оранка прирівнювалася до дисковки. То не оранка, можна і подискувати глибоченько, та й усе. А оранка повинна бути, скажімо так, така, як слід. Так що якось так. Ну, а що ще, друзі, е- по плугові. Що мені надзвичайно ще також подобається. Подобається те, що передплужник не тільки регулюється уверх-вниз по висоті, а також регулюється ближче і далі від корпуса. Це, я думаю, дуже актуально буде, якщо оранка буде після різних культур. Також міняється ширина захвату. Ось є тут у нас чотири отвори, і захват переставляється. Також це буде актуально, якщо, допустим, хтось купить е, трьохкорпусний, бо четвертий в нас якби можна, як доп. Опція, можна додати. Купили ви трьохкорпусний, допустим, на М Т З дев'яносто два, і шириною захвату виставили мінімальний, щоб трактору було не важко. Також е, інша ситуація. Чіпляємо ми його до Т сто п'ятдесят, ми виставляємо максимальний захват, якби, ну, щоб ширина захвату, скажімо так, е, якраз була по силі трактору. Ну, щоб він йшов і легко, і е, великий був захват, скажімо так, а не просто так катався. В комплекті, до речі, здивувало мене ось ремні болти з кожної сторони є і закручені. Ну а що, в даний момент це захват, я так зрозумів, самий менший. Е, відверто кажучи, це, ну так сказав мені син фермера Константин. Тому що в нього ловол, дуже він його щось важко тяг, вроді й супіски і все. Можливо, треба ще було погратися з налаштуваннями. Ну, Не знаю, ми погрались, не полінилися і все вийшло. Ну, я не знаю, у Понові п'ять там максимальний захват п'ятдесят, а тут е, не буду й брехати, я ще книжку не відкривав, не знаю. З виду, ну як і все, велесовське просто мощ. Просто мощ. Також ж зривні болти, як я й казав, це запасний, а це ось е, стоїть там, де йому, там, де він і должен бути. Дивився е, багато відео, де є, що отакі дані плуги іменно велесовські порозривали. Ну, розривають і лемкиновські. Допустим, в одному відео дивився, що чоловік оцей ось болт відпускає. Незрозуміло для чого. Тоді в нього часто зриває оцей болт. Оце все должно бути затягнуто мертво. Воно, якщо велика нагрузка, воно його відламає і проверне. Так же само всі вузли, всі повинні бути затягнуті. Ну, скажімо так, це вже е, людський фактор. Так само я дивився, як е, один чоловік, е, John Deere сто тридцять п'ять, е, нібито лошадиних сил, ну порвав той плуг вообще просто, я не знаю, просто розірвав. Ну, я думаю, це неправильні регулювання. Якщо в трактора хватає здоров'я і він його тяне, заглибив і пішов, або попід посадкою по корінні, тільки цього ж ніхто не показує. Ну, або, скажімо так, є різні варіанти, є й стовпи викорчовують плугами, і що хочеш. Ну, ми його почепимо до Т сто п'ятдесят. До речі, в комплекті йде е, вал під Т сто п'ятдесят, скажімо так, під товщі ці шари. Будемо його ставити і подивимось, чи зможе його Т сто п'ятдесят наш поламати, чи не зможе. Ну, опять же ж, із грамотними настройками, а не так, що приїхали, заглибили по саме не могу і пішли. Е, також заводу порекомендую, усюди треба поставити гайки. Допустим, ви регулювали, регулювали, знайшли е, оте золоте місце, скажімо так, що все, більш ви його крутити не будете. Піднімаєте, накручуєте сюди гайку, контрогаєте, і оцих різьб ніколи не розіб'є. Бо на даний момент я чомусь впевнений, що довго воно, мабуть, не, ну як, щоб прямо довго може не проходить. Адже ось ця сторона свободна. Ну, тут невеликий люфт, але він є, він буде з часом збільшуватись. Тому обов'язково я до сервіса зателефоную і скажу, хай мені пришлють такі гайки, бо в мене їх просто в наявності немає.
Ну, а так, також, вроді дрібниця. Ось сюди, це в мене зраз, зараз одноразовий хомут. Ось сюди потрібно кільце, в якому будуть шланги. Я їх мало не перервав е- оцим колесом. Допустим, якщо відчепити, вони, скажімо так, для даного трактора довгуваті. І я їх мало не відірвав, вони потерлися по колесу. Приваривши сюди кільце, ці всі проблеми нас покидають. Ну, якби, вроді мелоч, ну, рекомендую. Мене, я знаю, вони мене дивляться. Обов'язково сюди треба кільце. Так само, як на Понові п'ятому. Ну, в принципі, друзі, що? Да, плуг важчий, чим лемкеновський. Усе мощніше, поворотний оцей вузол, підшипники, ну все набагато товще. Не знаю. Допустим, той Лемкен, що в мене є, мені до Т сто п'ятдесят чіпляти страшно, бо я думаю, що він його просто розламав. Ну, а даний плуг ні. Даний будемо пробувати обов'язково, так як е, в нас проблема ще є в тому, що в нас тільки два поля, що довгі гони, а в основному гони короткі і, ну, скажімо так, буде дуже актуально навісний. Менше буде, менше потрібно місця для розвороту. Ну, а взагалі, ось очікуємо на дощ. І будемо пробувати. Будемо пробувати. Поки що, скажімо так, трактори не зупиняються, тому що, якби, щоб спокійно спати, треба все доорати. Ну що, поїхали далі.
Ну, друзі, отакий получився огляд. Ні в якому, друзі, це не реклама. Це мій власний, власний досвід і власні мої враження від даного агрегата. Щоб, допустим, ну, людина, яка, можливо, буде вибирати між беушним Лемкеном і новим Велесом, можливо, моє відео буде корисно. Можна буде з чимось порівняти, подивлячись на вузли даного плуга і на вузли Лемкена. Так що працюємо далі. Далі буде даний плуг з Т сто п'ятдесят, з мановським мотором. Мощі хватає. Подивимось, чи хватить міцності в даного плуга. Ну, я впевнений, що вистачить, якщо все правильно відрегулювати. Скажімо так. Все, друзі, всім пока. Всім добра, миру і скорішої перемоги нашій Україні. Всім пока.